Вітаю всіх! Сьогодні двадцять п'яте липня двадцять п'ятого року. Харків, який страждає від авіабомб, керованих ворога. Бачите, гілки груші я вирощую прямо отак от горизонтально. Уверх оте все буде обрізано, не даю їй рости навіть. В довжину, будь ласка, зручно збирати. Зараз я перейду, покажу вам сорт ранній. Це виноград у діда тут. Тривога роздається. Так, переходжу, переходжу поступово. Ось вона. Так. Це другий сорт у мене, а ось у діда Бере Боск. Бачите? Ось такі вони зелені, поспівають, стають жовтіти. І тут от на гілочки прищеплена гілочка, вона навіть листям відрізняється. Бачите, таке світле листя, а це трохи темнувате, зелене таке. Воно відрізняється. Тому краще мати на груші по кілька сортів. Чому? Ранні, середні, пізні. Один сорт отплодоносив, спілий, бачите, а ноябрьська ще буде спіти. І ще є киргизька. Зараз пройду до неї через гілочку. Ось вона. О, це киргизька. І ще тут воно. Дід щепе побільше, щоб використати одне дерево під декілька сортів. І дивіться, прямо до самого низу гілки. Не треба лазити на дерева. Отак от загоризонталив один раз. І хай вона ось, бачите, росте, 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 аж куди їй потрібно.
Верхушки завжди будуть тягнутися до сонця. Підрізаємо їх потрошку. Місце після часнику засаджене розсадою буряку червоного. І кабачки зріють тут же під груші. Усім повинно хватати місця. Дякую, що були у мене в гостях. До нових зустрічей.